Салют, любі друзі, з вами Encantador і рубрика Демоналіз, у якій я граю у демоверсії різних ігор і ділюсь своїми враженнями. І у сьогоднішньому епізоді демоналізу ми подивимось на гру Cosmoteer Starship Architect and Commander від невеличкої студії Alternate Reality. Це гра про конструювання зорольотів з різноманітних компонентів, їх прокачку і відправлення до бою на космічних просторах з різними супостатами. За бій ви отримуєте кредити, за кредити прокачуєте свій флот і так далі. Ніби нічого екстраординарного, все це вже десь було, але є декілька цікавих моментиків. В першу чергу, гра підтримає українську мову, і наявність локалізації солов'їною – це для мене вже пунктик придивитись до гри уважніше. І от в процесі придивляння, проходячи туторіал, будуючи перші кораблики і проходячи перші бої, гра почала відкривати шар за шаром, шар за шаром і виявилось значно глибшою, ніж я очікував. Сам конструктор зорольотів виглядає досить стандартно, тож ми все це вже десь бачили, тобто різні види зброї, енергія, команда для обслуговування. Проте і тут є цікаві моментики, наприклад, двигуни, які дивляться не тільки назад, а й в сторону або навіть уперед, що значно збільшує маневреність. Або такі деталі, як врахування, де будуть знаходитись двері, щоб команда могла дістатись відповідних систем та вузлів, або спеціальні фабрики, що виробляють боєприпаси для гармат та ракетних установок. Все це робить на перший погляд нескладний конструктор досить глибоким та цікавим, і я вже зараз бачу, як можна провести в ньому кілька годин, будуючи оптимальний і ідеально збалансований зороліт-нагібатор. А тепер трішки про те, для чого ми все це робимо. А робимо ми це для того, щоб подорожувати між системами і розбирати на запчастини кораблі супостатів. І після перших кількох сутичок сама бойовка здалась мені досить простенькою. Зближаєшся, відкриваєш вогонь, концентруєшся на тій частині супостата, де можна пробитись до реактора, і як тільки ти це зробив, реактор вибухає, ти переможець. І так бій за боєм. Але і тут не все так просто. Цікавинки почались, коли я купив другий корабель і почав стикатись з більш дебелими ворогами. І тут бойовка стала набагато тактичнішою. Гра показала, як можна будувати формації, як наближатись з різних боків, як стрейфити навколо ворога, і тут стануть у нагоді ті бокові двигуни. В результаті ти задумаєшся над тактикою вже, з якого боку зайти до ворога, де у нього щити, де у нього броня, звідки він навалює своїми гарматами, які в нього ракети, ким танкувати, а ким флангувати, і так далі і тому подібне. В результаті гра відчувається як величезна пісочниця і для тих, хто любить конструювати, і для тих, хто любить тактику. Тобто величезний простір для різноманітних експериментів. До мінусів можна віднести хіба що відсутність глибокого сюжету, якихось подій І якихось таких от roguelite елементів, до яких ми звикли у F T L і їй подібним іграх. Але не забуваємо, що гра все ще у ранньому доступі, тож все це майже напевне все ще буде. Що ж, це був Cosmoteer, Starship Architect and Commander. І не забувайте ставити вподобайки і писати у коментарях, що ви думаєте про цю гру. З вами був Encantador, рубрика Демоналіз. До нових зустрічей.